Вітаю, колеги! Хочу сьогодні поговорити про мікробіоту, але дещо незвичному аспекті, тому тема «Людина та мікробіота» і хто в кому живе, та як це впливає на емоційно-когнітивне довголіття. Ну, перш за все, така невеличка реклама для спеціалістів. Тестовий матеріал. Ми випустили альбом для нейропсихологічного, патопсихологічного обстеження дітей і дорослих, 343 сторінки, якісного друку. Без подібного тестового матеріалу обстежувати достатньо складно, тому спеціалістам в області ментального здоров'я рекомендую замовити і користуватися. Ну, а для власної душі наших колег, і не тільки колег, а і наших пацієнтів рекомендую свої художні книги, але явно з психотерапевтичним змістом. Тут ви і посмієтесь, і поплачете, і це все буде дуже добре, тому що вони направлені на одне – на оптимізацію нашого життя. Вертаємося назад, і я ставлю риторичне запитання про хто в кому живе. Ну, про те, що людина являється над організмом, це нічого нового. Тут я привожу деякі роботи, і до сих пір немає розуміння, скільки в нас мешкає бактеріальних і вірусних клітин одночасно. Ну, приблизно, вважаю, 38-40 трильйонів, 2 кілограма. Це дійсно дуже і дуже багато, на порядок більше, ніж все, з чого складається людське тіло, клітин людського тіла. Але одразу почнемо виясняти, хто в кому живе. Тут лише деякі цифри, які, чесно кажучи, дивують, тому що вік людини як біологічного виду, тому Homo sapiens, вважається 300 тисяч років. Навіть якщо ми пірнемо глибше, коли будемо говорити про Homo habilis, Homo erectus, інші гомо, які не дожили і не перетворилися в Homo sapiens, це 2,5 мільйони років. А ті, хто в нас живуть, виявляється, вони являються господарами планети Земля, і їм значно і значно більше. От деякі дані, вік бактерій і вірусів кишківника людини. Я говорю про кишківник людини, не лише тільки, наприклад, віруси рослин чи бактерії, які живуть за рамками людини і тому подібне. Їхній вік нараховує приблизно 3,5 мільярди років. А вірусів, ну, як мінімум, бактеріофагів також не менше 3,5, а то й 3,8 мільярди років. Зрозуміло, що той, хто живе на порядок <laughs> довше, це і є господар. І Homo sapiens, який вижив завдяки тому, що почав якимсь умовно домовлятися з господарями, приймати якісь правила, і відбувалося те, що називається симбіоз, Це, власне, і є дуже цікава історія, тому що симбіоз, дружні домовлені, ви знаєте, чим іноді закінчується. Закінчується війною і катастрофами, і знов дружбою, і знов війною, і тому подібне. Тому розуміння взаємовпливу є однозначним. І я, власне, і завершу презентацію. Я ще не завершу, <laughs> але завершу тим, що треба з великою повагою ставитися до правил, умов господарів для того, щоб успішно, безпечно і продовжувати життя в тому будинку, в якому живуть господарі, тобто бактерії і віруси. Але не все зводиться лише до вікового цензу і до того, хто довше живе. Як вам подобаються деякі, поки що віруси? Зараз до бактерій, бо за браком часу я всього не можу охватити. Але як мінімум, хоча б давайте проговоримо про три віруси. А вірус сказу, так, на вашому екрані моделювання вірусу сказу. Ви знаєте, що вірус, який до сьогоднішнього дня не має розуміння, це живе чи не живе, принаймні 4 критерії неживого він відповідає, а одній критерії, реплікація, він відповідає. Тут же він знаходиться між живими і мертвими розумінням того, хто воно є, що воно є. Щось таке примітивне до неможливості, яке не може жити поза живим організмом, поза клітиною і одночасно. Я недаремно показую вірус сказу, який змінює поведінку вищих істот, який робить їх безстрашними, який знижує, ну, для людини можна було би сказати критику, для тварин можна сказати інстинкти, інстинкти безпеки, і штовхає тварину, наприклад, з лісу, дику тварину, вовк, лисиця, штовхає до людей для того, щоб загинути, але поширити себе. Він різко змінює поведінку. Якщо хтось скаже, ну так це щось таке тваринного рівня, окей, будь ласка, тоді поговоримо про наш улюблений в лапках грип, який відвідує нас кожного року в різних мутаціях. Грип, дослідження з авірулентним вірусом грипу показало, що після вакцинації студенти, здорові люди, ще раз говорю, вакцинація, здорові люди, коли відстежували їхні дії, значно активніше йшли в соціум, на вечірки, в аудиторії, тобто тянулися до друзів значно більше, ніж ті ж студенти, здорові люди, які не були вакциновані авірулентним вірусом грипу, вакциною грипу, проти грипу, перепрошую, проти грипу. І це всього-навсього грип. Тому дійсно, якщо з цієї логіки дивитися, то знайомий майже для кожної людини, це вже вірус герпесу. А підштовхує до того, щоб ми активніше цілувалися, взаємодіяли один з одним для того, щоб поширилися. От вам незрозуміла структура і взаємодія. Але давайте вернемося все-таки до бактерій і до нашого кишківника. Я вже сказав, що кишкова мікробіота дійсно найбільший мікроорганізм в організмі, і основні функції його для всіх знайомі. Це обмін речовин, синтез вітамінів, захист від патогенів, імуномодуляція. І для мене дуже важливо, це заявлено в презентації, вплив на мозок. Я хочу якраз проговорити, як він впливає. Вивчена тема, але до сьогоднішнього дня вона знаходиться ще й в дискусії, це чи дійсно взаємодіють вісь кишечник-мозок. Два нервові клубки, тому що 100 мільйонів нейронів на рівні кишківника, і зрозуміло, що основні нейрони і вся архітектоніка центральної нервової системи – це головний мозок, якось взаємодіють, але до кінця вони не вивчені, як взаємодіють. Но те, що комунікація відбувається, в тому числі через нервус вагус, через ендокринну, імунну, нейроімунну систему, однозначно так. Вважається, що те, що виробляється в кишківнику, а от, наприклад, внизу проведено нейромедіатори, так от нагадаю, що серотоніна, який виробляється в кишківнику психобіотиками, залишається 90% так і залишається в кишківнику, і лише 10% працюють як нейротрансмісери в мізках. Тому зрозуміло, що все-таки взаємодія є і вона впливає. Так, мікробіота відіграє роль і впливає на наші основні психічні функції. Наприклад, на тривогу. Емоції, тривога, чи є роль мікробіоти. Я привожу тільки деякі дослідження, бо, скажімо так, найбільш цитовані, але ви можете знайти не тільки Женга чи Ханга дослідження, але звертаю увагу, що Ханга – це вже метааналітичне дослідження, про те, що пробіотики можуть знижувати симптоми тривоги, пробіотики. І ключові організми, їхня наявність в кишківнику впливає на рівень емоційної відповіді на якісь навіть катастрофічні сигнали. Ну, емоційна відповідь в основному це, знову ж таки, рівень тривоги. Там, де тривога, там доволі часто доєднується депресія, де депресія – тривога. Навіть уже класичного депресивного розладу ми майже не спостерігаємо, а говоримо про депресивно-тривожний розлад чи депресивно-обсесивний розлад. Тому пацієнти з великим депресивним розладом, це абревіатура МДД, за даними різних досліджень мають знижене бактеріальне розмаїття. Їхня флора починає зменшуватися навіть в кількісному, ну і відповідно в якісному складі. Встановлений зв'язок між кишковими метаболітами і рівнем нейротрофічного фактору. БДНФ-фактор, я нагадаю, що такий шматок білка, який в вигляді пірамідки, який вільно плаває в крові, і від концентрації його залежить, скільки нових нейронів буде народжено цієї ночі, в основному вночі. Як правило, повинно бути 700-800, але якщо ми говоримо про те, що мікробіота зменшується, якщо відбуваються якісь якісні зміни і відбувається змінений кишковий метаболізм, то рівень БДНФ різко падає. В нас менше народжується нейронів, а ті нейрони, які народжуються в гіпокампі, Вони гірше встановлюють зв'язки або інтегруються в нейронні мережі, тобто вони стають незапитуваними. І це знов зв'язано, як не дивно, з мікробіотою. Тут уже прямий шлях між розумінням про те, що кишківник впливає на фактор нейротрофіки, впливає на фактор нейропоезу і на стимуляцію нейронних мереж, а отже і когнітивно-мнестичні функції. Тут кілька робіт, я зараз приведу знов навколо слова МДД, тому що рівень депресії однозначно має прямі кореляти з рівнем когнітивного функціонування. От ймовірність депресії, яка різко зростає. І зверніть увагу, що не тільки при дефіциті вітаміну Д чи хронічних запальних процесах, він зв'язаний точно так же і з харчуванням, дефіцит в продуктах амінокислоти, з якої синтезується серотонін, L-триптофану, <clears throat> омега-3, яка піде буквально на оболочку роботи, на оболочку нервової клітини, внаслідок надмірної глюкози створення ефекту дирявого кишківника, цукровий діабет, аутоімунні захворювання. Однозначно це пов'язується із хронічним стресом, ситуацією виснаження і, відповідно, при хронічному стресі, ви добре знаєте, що відбувається достатньо невпорядковане або хаотичне харчування. Чи має вплив мікробіота на когнітивне здоров'я? Я вже через механізм БДНФ-фактора про це говорив. Але в даному випадку деякі дослідження, наприклад, Кріан 2019 року, показали, що мікробіота впливає на пам'ять, увагу, навчання. А у мишей з дисбіозом були порушення в структурі, яка відповідає за формування довготривалої пам'яті. Когнітивне старіння пов'язане із змінами мікробного профілю кишківника. Отже, однозначно так має, і це має велике значення. Ще деякі роботи, які, чесно кажучи, дивують, тому що, виявляється, можна працювати кишківником, а досягати успіху в когнітивно-мнестичних функціях. Ось робота, яка показує, що порушення мікробіоти видозмінює активність провідних шляхів нейронних ансамблів, відповідальних за формування довготривалої пам'яті, навчання праксису і мілкої моторики. Буквально крок. Лише кілька навскидку, детально не зупиняюся, тому що таких досліджень дуже багато, але зверніть, що досліджували, наприклад, Детройтський медичний коледж, вони виявили взаємозв'язок між мікробіотою і депресією, причому дуже конкретні бактерії, які виробляють специфічні хімічні речовини, які діють як природний транквілізатор. Йде мова про імітацію гамма-аміномасляної кислоти, нейромедіатора. Інше дослідження, Університет Північної Кароліни встановив взаємозв'язок між станом кишківної мікрофлори і анорексією.
А той же університет провів дослідження і показав взаємозв'язок між станом мікробіоти кишківника та формуванням психічної відповіді на стрес у студентів. Виявляється, вони легше переносили іспити, там досліджували їх перед іспитом, причому заміряли рівень кортизолу, адреналіну і показали, що вони більш спокійно переносять іспити. Переїдання – це що в нас університет Північної Кароліни, дослідження Томаса Каша. Переїдання має генетично-інволюційний механізм, так званий через високоактивний білок ноцицептин, і який виробляється нейронами мигдалини мозку і паралельно відповідає одночасно за біль, страх і тривогу. Хвороба Альцгеймера також напряму зв'язана з тим, що відбувається з нашим харчуванням, і слово «любить», яке взяти в лапки, але воно відповідає реальності, що хвороба Альцгеймера любить оброблене м'ясо, сосиска, бекон, ветчина, м'ясні консерви, копчене м'ясо. А далі цифра, яка вражає. Ймовірність хвороби Альцгеймера при харчуванні будь-яким з перерахованих продуктів лише один раз в день зростає на 44%. Чи має взаємовплив не лише генетика, до якої дуже багато делегується в розумінні персоналізованої медицини, але і епігенетика? Як епігенетика впливає на мікробіоту? Ну, через різні механізми, знову ж таки, не буду деталізувати, але при бажанні ви можете зупиняти перегляд цієї презентації, більш уважно вчитуватися, в тому числі на цитовані мною роботу, знаходити оригінали, всі вони знаходяться в вільному доступі в інтернеті. Отже, як епігенетика впливає на мікробіоту? По-перше, через регуляцію імунної відповіді. Друге, через вплив харчування. І тут має велике значення, наприклад, фолати, які я точно завжди додаю пацієнтам, наприклад, з депресивним розладом, конкретно фолієву кислоту, вітамін В12, поліфеноли, також з розумінням, скільки їх призначати, і, відповідно, отримуємо результати додаткового впливу на лікування. Стан організму через стан організму, а це стреси, інфекції, запалення, і тут гіпофізарно-адреналова вісь спрацьовує, впливає через епігенетику на господаря. Отже, починаємо говорити, що мікробіота, як основний господар, яка дозволяє людині носити її в собі, починає впливати на самого господаря через метилювання, деметилювання його ДНК. Тобто ми по-різному починаємо себе вести в тих чи інших ситуаціях. Наприклад, коли на людину навалюється дистресова ситуація, вона попадає в жорстке випробовування, виявляється наша відповідь, наприклад, захворіє вона посттравматичним стресовим розладом чи ні, в тому числі від багатьох факторів, але в тому числі залежить від того, наскільки мікробіота була здружено, активно працювала, в тому числі на продукти метаболізму бактерій.
які відповідно могли метилювати ДНК в клітинах кишківника, мозку і печінки. І ці дослідження, в тому числі і на мишах, внизу останній рядок, ви читаєте про змінення епігенетичного профілю в кількох органах, тоді, коли змінювали кишкові бактерії. Як узагальнення цього блоку привожу вплив епігенетику на людину, тому ви читаєте напрямок впливу, який приклад і механізми. Експерименти на людях також проводилися, отак Барі. В 16-му році <clears throat> є така робота, пацієнти з mild cognitive пробіотиків покращували когнітивну, це середнім зниженням когнітивної функції, MCI. Фекальна мікробіотична трансплантація у тварин змінює їхню поведінку, це Брюс Келлі дослідження. Травма і стрес через призму мікробіоти однозначно має вплив. Дослідження Фостера показало, що гострий хронічний стрес змінює мікробіоту, а втрата певних штамів веде до підвищення вразливості до посттравматичного стресового розладу, а сам ПТСР змінює мікробіоту з втратою тих психобіотиків, які продукують серотонін. Чи має, якщо стільки стресу і тривоги ми проговорили <clears throat> в контексті впливу на мікробіоту і, відповідно, мікробіоти на головний мозок, то чи можна це коригувати? Так, можна. Психотерапія, способи життя. Для прикладу привожу місце гомеопатії в корекції тривоги, напруження, порушення сну. Це для цього потрібно лише поговорити з пацієнтом, чому він довіряє, реалізувати його віру, що для нього значить безпечні речовини, які можуть вплинути на його емоції, на його чутливість, на його сон. Ну і для прикладу із цієї області приведу Нюрексан, який має певні діючі речовини. Ви тут бачите і пасіфлору, і цинк, зі своїми мішенями розлади сну, підвищену нервову збудливість, при її високій безпечності, в тому числі вказується, що можна дітям. Ми його використовували, застосовувати дуже просто по одній три рази в день розсмоктувати, можна при гострих станах 5 разів в день розсмоктувати. Конкретно, як ми працювали з нюрексаном, ми додавали його до основної терапії, як додаткову терапію пацієнтів з соматичними захворюваннями та надмірною тривогою, інсомнією, в тому числі у людей навіть глибоко похилого віку. В результатах ми отримували відновлення при вираженому, <clears throat> невираженому порушеному психічного розладу, тривога, емоційна нестійкість. Препарат дуже добре переноситься, прекрасно взаємодіє з іншими препаратами, м'яко відновлює сон, особливо в поєднанні з психотерапією інсомнії. Важливо, що не заважає психотерапії, тому, власне, ми і говоримо, що такі добавки, такі впливи можуть мати місце і рекомендовані.
Мікробіота і емоційно-когнітивне довголіття, яке було заявлено при самій заяві нашої зустрічі. Чи мають вони взаємовплив? Так, однозначно так. От когнітивне довголіття, збереження функцій до старості має відношення до так званих здорових маркерів і конкретно до певного розмаїття бактерій. Розмаїття мікробіоти корелює з когнітивним здоров'ям у людей за 85 років, і тут є велике дослідження Нехпала 2018 року. Ви можете, я його привожу повністю внизу, ви можете його підчитати. Як ми впливаємо на свою мікробіоту? Через харчування, через ризики дисбіозу, коли лікуємо інші захворювання, антибіотики, через стрес, недосипання, відсутність фізичної активності як ключові фактори. Привожу якби узагальнення: організм стабільний і організм в стресі. І тут ви бачите знову ж таки кілька блоків, показники мікробіота в нормі і мікробіота людського організму, який знаходиться в гострому чи хронічному стресі. Розмаїття тут достатньо велике. Знову ж таки, не буду деталізувати цю табличку, яку я для вас синтезував, але більш уважно почитайте для того, щоб розуміти, на що ми можемо впливати. І в даному випадку я згадував слово психобіотики. Ну, ви ж знаєте, є пребіотики, пробіотики і психобіотики. Пробіотики, які впливають на психіку, це є психобіотики. Їх не так багато, вони виділені і виявлений потенціал у лікуванні тривоги, депресії, когнітивних функцій. Які практичні рекомендації для підтримки мікробіоти? Щоденна доза пребіотиків, те, власне, що будуть вони харчуватися, 10-20 грам, уникнення перероблених продуктів, періодичне вживання ферментованих продуктів, кефір, кімчі, темпе, впорядкований робочий день, фізична активність і суперважливо повноцінний нічний сон. Я вже згадував фактор, нейротропний фактор БДНФ. Харчування і БДНФ мають прямі кореляти. Навіть іноді харчове утримання стимулює вироблення БДНФ. Тут дуже важливий момент – не голодування, а саме утримання і прибрати ті продукти, які навпаки подавляють. Ну, це, наприклад, надмірна кількість цукру, однозначно. Причому, якщо хтось каже про фруктозу, той же варіант, не обманюйтесь на назви, той же варіант. На жаль, вони зменшують фактор БДНФ. А от стимулятори вироблення БДНФ – це вітамін Д, омега-3, жирні кислоти. Тому пам'ятаємо, що є такий величезний сайт і велика група дослідників, яку очолює Феліс Джака, Це президент Міжнародного товариства досліджень в області харчової психіатрії, які виявили, що і причому в рандомізованих дослідженнях підтвердили, а я привожу одразу напливаю цими роботами, вплив продуктів харчування на психіку людей в значно більшому ступені, чим це уявлялося раніше. Отже, продукти як медикаменти, можна навіть пересказати так за Феліцію Джака, а вони проводили, нагадую, плацебо-контрольовані рандомізовані дослідження. Які харчові продукти, або, будь ласка, я перераховую, причому тут звучить конкретна назва харчові антидепресанти. Користуйтеся цими підказками для того, щоб коригувати мікробіоту, а відповідно психічний стан ваших пацієнтів. Тому ви бачите групу рослинних продуктів, інших продуктів тваринного походження, харчові добавки, які допомагають при емоційних розладах, конкретно при депресії. І звертаю вашу увагу, така яскрава рибка, це арктичний голець, і є така кислота, яка називається ейкозапентаєнова кислота. Довго я вчив цю назву, ну тепер промовляю її без зупинку. Це найкращий варіант класу омега-3, тобто не всі омега-3 і мають ейкозапентаєву кислоту, яка впливає на когнітивні функції і на емоційний стан пацієнтів. Знову ж таки, з досліджень із сайту Міжнародних асоціацій харчової психіатрії я привожу ці таблиці, тому ви тут почитаєте про певні групи вітамінів і рекомендовані дози для того, щоб вони стали лікувальним фактором. А я нагадаю, що слово психобіотика не з'явилося раптово. Це була довготривала робота, тому що дійсно із 40 трильйонів мікроорганізмів і виділених 2776 коменсальних бактерій, тих корисних, впливаючих, управляємо впливаючих на позитивному плані на мізки людини, було виділено лише кілька, які були названі психобіотиками, які мали конкретний вплив через серотонінову продукцію на більшість психічних розладів, зрозуміло, когнітивних, мнестичних порушень, афективних розладів і наслідків стресу. Тому кілька клінічних досліджень не перечитую, але для вас повиділяв червоним кольором суть цього дослідження, справа саме дослідження, було показано, як психобіотики вони впливають на певні емоційні стани. От, наприклад, на депресію, на когнітивне покращення, на емоційний стан. Знову ж таки, когнітивне дослідження показало покращення їх вплив певної культури бактерій, ацидофіль і інших, на стан при перенесенні стресу, послаблювало почуття смутку і агресивності. Тобто, дійсно, ми на сьогоднішній день говоримо, що мікробіота майбутнього – це однозначно ще й персоналізована медицина, персоналізовані рішення, коли ми підходимо не лише з позицій генетичного дослідження нашого пацієнта, а й розуміння величезної генетики, яка міститься в нашому кишківнику і яка живе своїм життям. І мікробіота майбутнього – це розуміння саме цієї персоналізації, а саме тестування мікробіоти, персоналізовані дієти та пробіотики на основі мікробіоти, мікробіота як новий біомаркер психічного здоров'я і лікування психічних порушень з задіянням корекції мікробіотики. Як підсумок приведу лише деякі цифри і не цифри, перепрошую, а таке узагальнення і трошки таке вольне узагальнення, але тим не менше. Ми живемо в симбіозі, і це впливає на наш мозок. Емоційно-когнітивне довголіття залежить від мікробного балансу. Мікробіота – це наш друг-невидимка, якого варто плекати і з яким потрібно делікатно та поважливо домовлятися про співжиття в гуртожитку під назвою організм. Я дякую за те, що ви слухали. Хороших і теплих вам думок. Бережіть себе і, звичайно, будьте здорові. Щасти вам!